Шановні друзі і любителі подорожувати, які багато фотографують, можливо, ви зустрічалися з таким файлом, як формат Raw. Він позначається C R два і зазвичай великий, має дуже великий формат, як двадцять п'ять тридцять мегабайт, але у звичайному редакторі він не відкривається. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як редагувати формат, як перетворювати його у JPEG і керувати кольорами. Перш за все, для обробки формату Raw використовується такий плагін, додаточок до Adobe Photoshop як Camera Raw. Ви його інсталюєте, і він автоматично відкривається у вас у Photoshop. Отже, для прикладу беремо файл, відправляємо його у Photoshop. Raw. Так, що значить Raw? Дослівний переклад — це як сирий. Тобто, а, колись, е, хто користувався ще старими фотоплівками, то були плівки негативи, якими можна було використовувати, витягувати всі кольори і робити фотографію. От так само це щось на зразок е, того формату. Значить, спочатку, що ми зробимо, ми його повернемо трішки, бо бачимо, що нерівності. Так, зробили сіточку для кращої наглядності і повертаємо цей раз. Так, бачимо, що тут трішки е, є нерівність, тому ми обріжемо. Власне, меню дуже схоже на меню Adobe Photoshop, але відрізняється кількома інструментами. Для прикладу, ви можете тут керувати окремо кожним кольором. Подивимося. Червоний. Нема червоного. Червоніше. Правда, можна керувати, от, скажімо, квітами чи губи, якщо недостатньо червоні, помаранчеві, жовті. До Photoshop ми пам'ятаємо, що там можна, там є інструмент, що піднімаєте і всі кольори змінюються, так як тут. Так, а тут, наприклад, жовтий у нас заяскравий, ми беремо його, знімаємо, робимо менш яскравим. Авто, стандарт, багато інструментів щодо зміни кольористості. І основний інструмент, який мені найбільше подобається, це пензель коригування. Е, коли ви відмічаєте окрему ділянку і можете практично керувати усім, усім тим, що на ній відбувається.
Власне, що ми зараз бачимо? Це не йде домальовка якогось сюжету, це йде повернення його справжнього кольору. А повертати можемо отут. Скажімо, тут температура, температура кольору неба, експозиція. Тобто він є як негатив, якого ви можете взяти. Підсвічування, чіткість, насиченість, тіні, теж досить гарний інструмент. І, власне, вже в цій фото- програмі ви можете зберегти зображення у форматі JPEG, в якості, яка вам потрібна. Цей формат є більше професійним, використовується у фотостудіях, але завжди добре його мати, тому що коли ми фотографуємо якийсь об'єкт, наприклад, так, так як вежа, фотоапарат, який би він був гарний, він все рівно концентрується більше на якійсь одній частині, або на небі, або на земних предметах. Тобто, а тут ми можемо відновити справжній колір. Бажаю вам гарних фотографій, гарних поїздок і всього найкращого.